Так, всім доброго дня. У нас наша комісія. Маємо одне питання про передачу на баланс матеріальних цінностей, але так як головуючий Микола Петрович Андрейкін відсутній, ми маємо обрати головуючого на це засідання комісії. Пропоную Грекула Володимира Миколайовича на це.
Павло Грек.
Дякую.
За
Довіру.
Тоді дивіться, маємо проект рішення про передачу на баланс матеріальних цінностей. Мова йде про передати безоплатно з балансу Нижньовербізької сільської ради на баланс Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для Коломийського районного центру територіального центру комплектування та соціальної підтримки дизельне паливо в талонах кількістю 576 літрів на загальну суму 27 тисяч 475 гривень. Відповідно до переліку, тут є 58 талонів. Начальнику комплектування полковнику Василю Масовському та начальнику відділу ЖКГ Васильчуку Мирославу, головному спеціалісту відділу бухгалтерської звітності Наталії Васюк оформити акт прийому передачі матеріальних цінностей. Ну, по суті, передаємо на Коломийський ТЦК 576 літрів пального. Підтримуємо. Тоді
Я ж наїду тут і бігу в Граденко.
<laughs> Тоді все. Дякую.